Про що вам хочуть розповісти карти Таро прямо зараз? Давай переглянемо та дізнаємось. Дивись. Дивись, прямо зараз ти переживаєш не найкращі часи, але це кармічна відпрацьовка за твої помилки. Колись ти думав інакше, але тепер ти бачиш, що ти помилявся. Ти мусиш відпрацювати цю карму і просто відповісти, відпрацювати ці помилки. Незабаром ти знайдеш вихід з складної ситуації і незабаром все закінчиться. Але треба доопрацювати це, завершити цю справу, яка важка для тебе. Ти зможеш відпочити і зможеш заробляти набагато більше, ніж ти отримував раніше. Прийде час, коли тебе не хвилюватимуть ті важкі і складні питання, які ти вирішував усе своє життя. Завдяки своїй наполегливості та витривалості незабаром ти отримаєш дуже коштовний подарунок, і цей подарунок відкриє для тебе дуже багато цікавих напрямків для саморозвитку та успіху у твоїх особистих справах та у справах роботи та бізнесу.